Найпопулярніші електромобілі України, новий електричний Поло та можливий цінопад на нову ай ді сім. Новини дуже цікаві, тому починаємо Charge News. Всіх вітаю! Ви на каналі ChargeSpy, з вами Влад та рубрика Charge News. Це рубрика, де ми розповідаємо вам про цікаві новини з ринку китайського електромобілю. Там виходять нові авто, з'являються якісь нові подробиці, там взагалі дуже величезна конкуренція. Але ж ми е, не так багато говоримо про ринок електромобілів в Україні, тому сьогоднішній випуск хотілося почати з новин на українському ринку. Ведеться статистика, і не тільки річна статистика по електромобілям, а ще й місячна. Мені стало цікаво подивитися, які електромобілі найпопулярніші в нашій країні, наприклад, за місяць листопад. Зробити деякі висновки, поділитися цим з вами та розповісти про них деяку інформацію. Тому починаємо, бо це дуже цікаво. Ось такий графік, який наглядно показує беззаперечного лідера на ринку України. Можна сказати, що за рік нічого не змінилося на першому місці. ай ді чотири як була лідером, так і залишилась, причому ще й з таким великим відривом. На другому місці Toyota bz чотири ікс, що також не дивно. Її полюбили за футуристичний дизайн, як зовні, так і у салоні, а також за те, що це Toyota. А от на третьому місці, що особисто мене здивувало, Honda e:ns один, причому на сьомому місці майже близнюк і ен ес, а саме enp один, яка є більш зарядженою версією і ен ес. Тому я б додав ці дві кількості, і тоді б Honda посіла друге місце, обігнавши bz чотири ікс. Також, на що хотів би звернути увагу, що у списку взагалі немає Honda mnv. Чому мене дивує, що і ен ес посіла саме третє місце, а тим більш дивує те, що в списках немає ем ен ві. В мене, як у того, хто кожен день їздить дорогами Києва, а часом немало, є дуже простий такий собі народний показник, як часто я зустрічаю на дорогах те чи інше авто. От за ді чотири насправді все правдиво. Я настільки часто їх бачу на дорогах Києва, що вже зовсім перестав помічати Ланоси, Туксони та Nissan Rogue. бі зет чотири ікс бачу значно рідше, але попадаються. А от ситуація з і ен ес один, а тим більш з enp один, ну, мені особисто їх е, дуже рідко вдається побачити на дорозі, що не сказав би про Honda mnv. Їх я бачу, ну, трішки менше, ніж ай ді чотири на дорогах, тобто також часто. Звичайно, це параметр суб'єктивний та залежить насправді від уваги за кермом, від того, як ви слідкуєте за дорогою.
Але ж я і з людьми спілкуюся, і бачу в них той же самий настрій і ті ж самі відгуки. І я впевнений, що коли я говорив про айдіху та про Хонду, то ви мені подумки піддакували. Напишіть, якщо це реально було так. Ну, то таке, давайте зараз трішечки пройдемося по цим е, трьом моделям та зрозуміємо, за що саме вибирають ці моделі. id чотири. Є різні варіанти і комплектація, але якщо говорити про найрозповсюджені параметри, то це батарея на вісімдесят чотири кіловат годин, двигун на двісті чотири кінські сили і заявлений запас ходу до шестисот кілометрів. Дизайн сучасний, багатьом вона подобається саме із-за нього, а ще вона всім подобається через те, що за адекватні гроші ви отримуєте досить комфортне авто із достатнім запасом ходу, який узимку має чесні триста кілометрів, що достатньо навіть для подорожей. Ну і головне, за що його купують, за те, що це Volkswagen. Рік тому ми знімали огляд на id чотири, він є у нас на каналі, він один із перших оглядів у нас на каналі, ви можете у кутку ось тут перейти подивитися цей огляд, запрошую вас. Але в мене є ще й пропозиція. Як ви гадаєте, чи потрібно нам відзняти е, новий огляд на id чотири, більш якісний, більш детальний, адже це, як я вже казав, один із перших оглядів у нас на каналі. В мене ще руки такі ось були у зйомці. Олег там, а ні, Олег там добре тримався. Напишіть у коментарях, чи хотілося б вам новий огляд на id чотири, можливо, більш масштабний, та обов'язково напишіть, які саме питання вас цікавили б у цьому огляді. Дуже чекаємо на твою думку. Toyota bz чотири ікс. Тут без заперечень, друге місце не просто так, адже, по-перше, це Toyota, багато хто любить Toyota, як і Volkswagen. А ця Toyota ще й не звичайна, а з реально просто космічним дизайном, гідним запасом ходу при умові, що батарея на шістдесят шість і сім кіловат годин, а є ще версія на п'ятдесят кіловат годин, найрозповсюджений двигун на двісті чотири кіловати. Honda e:ns один – це прям електрична мрія хондовода. Майже шістдесят дев'ять кіловат на годин батарея, двісті чотири кінських сил та п'ятсот десять кілометрів запас ходу. Але ж, яка вона ззовні прям дерзка, а салон який, одразу розумієш, за що її люблять. А насправді, як показала практика, усім все рівно на її вагітність і нікого з реальних хондоводів це ніскільки не бентежить.
Вагітну Хонду, ну, можна придбати.
Друзі, огляди на ці дві електрички найпопулярніші на нашому каналі, тому я вас е, запрошую подивитися їх також ось тут у кутку. Буде посилання як на огляд е, Honda e:ns один, так і на огляд bz чотири ікс. Дуже цікаві огляди, де все по полицям розкидали. І ще що хотілося б додати, це те, що в оглядах ChargeSpy, якщо і часом бомбить, якщо часом є речі, де Олег розповідає якісь прям відверті мінуси про авто, то це зовсім не означає, що ми з неповагою ставимося до моделі або ж не рекомендуємо її купляти взагалі. Абсолютно усі електрокари мають свою аудиторію і тих, кому вони подобаються. А ми зі своєї сторони просто розповідаємо якісь вагомі мінуси, плюси, взагалі вагомі моменти, на які вам варто просто звернути увагу при виборі того чи іншого авто та зробити правильне рішення. Тому якщо Олег у відосах говорить про якісь там відверті мінуси, це не означає, що його не потрібно брати. Це просто момент, на який потрібно звернути увагу. Тому, якщо ви вагаєтесь, якщо ви стоїте перед вибором, яке ж авто взяти, то обов'язково дивіться огляди від ChargeSpy, а також дзвоніть нашим менеджерам, номери є у описі під цим відео, вони вам розкажуть усе, розкидають по полицям про те чи інше авто, і ви е, не залишите ніяких питань у себе. Ну або якщо ви не хочете спілкуватися з менеджером, то, будь ласка, є у нас дуже крутий новий сервіс, це портал EVLAND, де ви можете самостійно подивитися на будь-яке авто, подивитися комплектації, всю інформацію про них, порівняти щось для себе та зробити висновки та вирішити, яке авто ви хочете собі. Просто потрібно перейти за посиланням у описі під цим відео. Тому, якщо ти шукаєш собі електромобіль, звертайся до компанії ChargeSpy та отримаєш солодкі пропозиції та якісний сервіс. Ну що ж, я сподіваюся, після такої новини біля екранів зібралися вже майже всі ваговоди. Сподіваюся, що всі. Тим більше, що наступна новина не менш важлива. А саме Volkswagen випустить новий електромобіль. Що це за модель та коли її вихід, зараз дізнаємось. Китайські ЗМІ вже наповну говорять про новий недорогий електромобіль Volkswagen id два. Причому вже достатньо давно говорять. Нарешті, ще потрібно випустити id один і всі пазли лінійки складуться у повноцінний ряд. Як завжди, ми зараз бачимо концепт, а це означає, що серійна версія може значно відрізнятися, але давайте прокоментуємо сам концепт. Взагалі, коли дивишся на неї без увімкнених фар, передніх і задніх, то ну це трішки здається нудний електромобіль, але це тільки здається, адже все починається, коли вмикається світло. Дуже сильною фішкою лінійки ай ді, як візуально, так і технічно, були завжди фари. Ми знімали навіть відео, де порівнювали фари ай ді з фарами інших брендів. Зрозуміли, що взагалі нічого в цьому не шаримо, адже власники ай ді нам настріляли ляпасів у коментарях, бо тести тестами, а у житті, як говорять, кращого світла, ніж у ай ді немає. Тому обов'язково подивіться це відео, дуже пізнавально.
Так от, у id.2 зразу ж у очі кидаються її фари. Досить незвичайні, як завжди багато леду, монобровка вже по канонам електромобілей. Звичайно, будуть унікальні матричні фари ай к'ю Light, куди ж без них. Ззаду ми бачимо також суцільну лінію, дуже широку і з виділеними стопами. І це виглядає реально по-спортивному і гарно. Цікаво, що цю ай ді порівнюють з Polo від Volkswagen. Комусь ще вона нагадує Гольф, але ж електричний Гольф вже є, а також id.3 прозвали заміною Гольфа. А от електричного Пола нема, тому десь логіка тут є. І причому, якщо загуглити електричне Поло Volkswagen, то вибиває саме id.2. Що стосується салону, це прям мінімалізм рівня Zeekr X, тобто до Тесли трохи не дотягує, але десь поруч. Ми маємо більш-менш непоганого розміру монітори, а саме одинадцятидюймову панель приладів, тринадцятидюймовий плаваючий центральний екран керування в центрі, а також є проекція на лобове скло. Кнопок майже немає, під правою рукою лише шайба керування, а також трішечки кнопок під екраном. Кермо досить цікаве, воно має лише одну точку опори внизу, а дві спиці справа і зліва з шайбами замість кнопок не доходять до центральної зони, роблячи ефект плаваючого у повітрі керма. Панорамний дах, який матиме можливість у деяких комплектаціях затемнюватись з кнопки, тобто електрохроматичне тонування. Матеріали досить непогані, але куди ж Volkswagen та без тканини. Але виглядає це все вже по-іншому досить гарно. Що стосується потужності, то новий автомобіль буде мати передній привід, його двигун має максимальну потужність двісті двадцять шість кінських сил, що дозволяє розганяти новий автомобіль від нуля до сотні менш ніж за сім секунд. Крім того, він буде оснащений літій-залізофосфатною батареєю з запасом ходу до чотириста п'ятдесяти кілометрів і підтримувати швидку зарядку потужністю сто двадцять п'ять кіловат, яка може заряджати батарею з десяти відсотків до вісімдесяти за двадцять хвилин. А окремо ще й представили версію джі ті ай чи джі ті ай, параметри якої ще не зовсім відомі, тільки те, що це буде такий же передній привід та близько шести секунд або швидше до сотні, але на неї просто приємно хоча б подивитися. Ну реально ж красуня, та ще й заряджена. Ну і тепер найголовніше і одночасно найсумніше. Планують випускати цей автомобіль аж у дві тисячі двадцять п'ятому році. І не знаю, можливо, вони зберуться все ж таки та випустять його хоча б трішки раніше. Адже представте собі, що за рік або ж півтора китайці вже там випустять у себе в Китаї, які автомобілі з якими можливостями. Там, напевно, вже Xpeng дозволять літати по Китаю у повітрі на своїх літаючих електромобілях. А ай ді два реально просто буде неактуальна вже у тих роках. Тому я сподіваюся, що вони зберуться силами та випустять, ну, хоча б у другій половині дві тисячі двадцять четвертого року. Ну а поки що у вас є можливість купити будь-яку вже існуючу ай ді по реально класним пропозиціям через компанію ChargeSpy, тому просто набирайте номер у описі під цим відео, який записаний, і менеджери допоможуть вам з підбором електромобіля Volkswagen ай ді або будь-якого іншого, як у новому секторі, так і у секторі з пробігом. Ви думали, це все по Volkswagen, то ви помилялися, тому що ми ще не поговорили про ай ді сім, адже це авто, яке багато хто чекав та який провалив старт продажів. Зараз розповім детальніше. Протягом сімдесяти двох годин після запуску в Китаї Volkswagen ай ді сім отримав триста замовлень. Всього лише. І це при тому, що ціна майже вдвічі нижча від вартості електричного седана в Європі. Коефіцієнт конверсії склав п'ять відсотків, тобто кожен двадцятий відвідувач салонів Volkswagen купує автомобіль. вісімдесят-дев'яносто відсотків покупців – чоловіки, а середній вік – сорок років. ай ді сім часто вважають другим автомобілем у сім'ї, а тридцять відсотків покупців – це люди, знайомі з такими альтернативами, як Passat. Згідно зі звітом, саме ціна стримала покупців від покупки ай ді сім. Відвідувачі салонів виразили задоволення просторим салоном автомобіля, але ж виразили незадоволення тим, що потрібно доплачувати за такі функції, як підігрів керма. Відгуки клієнтів також свідчать про те, що Volkswagen не узгоджує виробництво з ринковим попитом і просуває конфігурації ай ді сім, які не потрібні клієнтам. У результаті клієнти чекають конфігурації, які вони бажають, а торговий персонал залишається з моделями, які важко продати. Отакі справи. Китайці люблять Volkswagen за те, що це синонім німецької якості, як і весь світ взагалі відноситься до Volkswagen. А Volkswagen любить Китай, тому що це найбільший ринок їхнього збиту, адже, задумайтесь, тільки у двадцять другому році вони продали два і два мільйони автомобілів у Китаї. Але реальність така, що ай ді сім не може багато чого запропонувати у Китаї, тим більше, що є такі е, конкуренти у ціновому сегменті, як Zeekr нуль нуль сім, бі вай ді Seal, бі вай ді Han, Neta S, Tesla Model три, і всі пропонують набагато прикольніші фішки та характеристики. Тому ай ді сім стикається з жорсткою конкуренцією у Китаї, і саме тому на початку цього відео, а саме у тизері, я сказав, що можливий цінопад на ай ді сім, адже якщо вони не знизять ціну, то це може бути реально провалом моделі. Причому повний провал буде, адже китайці люблять ай ді саме за компромісну ціну. Вони самі про це говорять. А що думаєте ви з цього приводу? Чи виживе модель ай ді сім у Китаї за допомогою там акцій, зниження ціни або будь-чого ще іншого, чи це вже можна Зарахувати як повний провал? Обов'язково напиши свій коментар з цього приводу у коментарях під цим відео, адже нам реально важлива та цікава ваша думка. Що ж, це були всі новини. Я сподіваюся, вони були для вас цікавими. Новини реально прям пекельні про Volkswagen. Такий собі вийшов випуск майже повністю про Volkswagen, тому ваговоди, все для вас. Ми вас дуже любимо, дуже цінуємо наших клієнтів, які замовляють у нас id чотири, id шість, id три, усі ай ді-хи. Тому звертайтеся до компанії ChargeSpy, якщо ви ще не являєтесь електровласником, щоб замовити або ж Volkswagen, або будь-який інший електромобіль з Китаю. А також підписуйся на всі наші соцмережі, які ти зараз бачиш на екрані. Підписуйся на наш телеграм-канал, а також на канал в Ютубі, тому що ми любимо наших підписників і все робимо для вас. На цьому з вами прощаюся. З вами був Влад. Всім бувайте!